Ваги, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Мене звати Аліса, і сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера чи місяць у вагах, вам може зрезонувати ця інформація. І що, поїхали? І так, що було до цього? І впливає, відповідно, на цей тиждень сила. М. Сила ваше тіло, ваше здоров'я, ну, відповідно, сила духу, енергія лева у вашому оточенні, в чомусь, можливо, докладали зусиль. Основна динаміка трьома картами. Сім мечів. Угу. П'ять кубків. Ого. Два кубки. Партнерство. Ой. Ваги. Є в мене відчуття, що злетіла якась маска з вас, чи хтось у вашому оточенні. Іншими словами, дуже хотіли бути кимось приблизно. Так? Ну, транслювали якийсь образ, чи ну, певну поведінку відігравали, певний патерн поведінки. І це стосунки стосується, можливо, але давайте скажу так. Тут історія про те, що ви намагаєтесь бути кимось, сила, так? Проявити якусь якість, але вона трошечки вам не притаманна. Ну, по крайній мірі, ви можете її розвивати, і, але не завжди це, ну, вдається з першого разу, правильно? Коли ми розвиваємо в собі якусь навичку, якусь якість, ми намагаємося її зрозуміти, перейняти, так, вжитися в неї, іншими словами. І коли не виходить, відповідно, чи не виходить одразу, чи довго не виходить, ми зіштовхуємося з смутком, розчаруванням. І буває так, що навичка, яку ми намагаємось перейняти, чи той образ, який ми намагаємось протранслювати, він просто не наш.
Як би нам не хотілося, це не про нас і це не ми. Ми думаємо, що це допоможе нам в чомусь, так? Поведінка, певно, допоможе нам чогось досягти, але по факту вона нам некомфортна, вона не наша, і це помітно насправді. І що як наслідок, Паж Пентаклів, чи вам таки вдалося <laughs> переконати? Хоч вам, угу, ви могли внутрішньо дуже сумніватись насправді в тому, чи вдасться вам зіграти певну роль. Можливо, ваги в когось тут хтось займається акторським мистецтвом, приблизно королева жезлів. Можливо, мова йде про, дійсно, про сценічність чи про перевтілення, я б так сказала. Окей? Але є п'ятірка кубків. Оце цікаво, розумієте? Це наче репетиції. От розумієте, приходите на репетиції і репе... ну, от, граєте, граєте, а не виходить приблизно. Не, не... Маю слово підібрати. Не викликає довіри. Ось так, ваша гра. <clears throat> Про що нещодавно? Сила чотири пентаклі. <clears throat> Накопичували силу ваги. Накопичували потенціал. У когось була зустріч з левом, чи взаємодія з левом в питаннях нерухомості, житла, майна. Король жезлів тут є. А, дівчат, ну, скоріше, це у вас з чоловіком вогню. Повторюсь, сильно лев виражений, проте не обов'язково це лев, це може бути чоловік вольовий, чоловік спортивної статури, досить харизматичний. Ось. З ним була взаємодія, можливо, вдома, ну, можливо, у вас з ним домовленість в тему, скажімо так, нерухомості. Але якщо вже брати глибше, а я візьму, тому що так потрібно. <laughs> Мова йде про те, що хтось тут з вагів качає свою чакру корневу, яка відповідає за відчуття стабільності, впевненості, фундаменту.
Чоловіки скоріше проявляли цей архетип сили, приймають на себе цей архетип впевненого, рішучого, вольового, готового брати відповідальність, вирішувати питання. Але справа в тому, що ця розкладочка тут нам говорить про те, що він вам не, не зовсім природній. Вам, чи ви в процесі освоєння, в практиці знаходитесь, так, цієї поведінки, ось, ось Паж Пентаклів. Um, ну, ви проявили цю силу духу, але скоріше, знаєте, на... Ну, ви проявили якусь хоробрість, так, наважились бути, але ще не являєтесь. <laughs> Що це сім мечів ВАГИ тут динаміка? Це щось з імператором. Ну, от хочеться дуже бути цим імператором, я прекрасно розумію. Особливо для чоловіків. Хочеться транслювати цю впевненість, відчуття фундаменту, те, що всі питання є можливості вирішити, що є зв'язки, є ресурси, так? Є статус. Але ВАГИ, ви тут цей статус <clears throat> одягаєте як костюм, я б так сказала. Дівчат, у вашому оточенні є тілець ще або овен. Цілком може бути, хоча більше тільця відчуваю. Ну, король жезлів. Вогонь, вогонь є. І от хто тут з ким грає в в рольові ігри? <laughs> Король Пентаклів. Я ж кажу, що тілець відчувається. Це ще питання. Ну, це на цьому тижні. Дивіться. Ваги, якщо вам дуже захочеться на цьому тижні проявити архетип, який щойно описала, майте на увазі, що паралельно це у вас може викликати певне розчарування, так? Угу. П'ятірка пентаклів.
Скажімо так, матеріально, ресурсно, скоріше ресурсно ваги. Ви ще не в цьому статусі. Як би вам не хотілося це протранслювати, показати, у вас немає ще відповідного енергетичного рівня для цього. Дівчат, в вашому оточенні овен або хтось, хто усіма силами намагається показати свою стабільність, забезпеченість, зв'язки, можливості. Насправді людина не має ресурсів на сьогоднішній, ну, на тижні нема там ресурсу. Ну, приховуватиме це. Це я не кажу, що не завжди. Можливо, якісь витрати в цього чоловіка там були, так? Чи хтось з вашого оточення на щось потратився, допустимо, в щось інвестував, але про це вам не сказав, не скаже, по крайній мірі. Тобто він приховує от цей момент е, пустоти, так? Башня. Угу. Можливо, на е, нерухомість ідуть витрати. По здоров'ю ще хтось. Когось щось здоров'я може про це вам не сказати. І скажу я вам так, що, скоріш за все, це вилізе. Ну, тобто, правда відкриється. Є вежа, яка говорить про те, що те, що криво стояло, воно сипеться. І це бажання втримати, отут воно з'являється. Ваги, у вас сильне бажання втримати контроль. Ну, контролювати. Сильне бажання ем, володіти чимось. Давайте я скажу так. Тому що імператор про владу. Мати вплив, контролювати, володіти, домінувати, можливо, десь. Але у вас немає на це, на це енергетичного ресурсу. І немає у вас на це волі, насправді. Ні, це диявол. Це бажання влади, але воно токсичне. Відповідно, ця система, конструкція рухне. У вас може ще от це відобразитися або на фінансах, або на здоров'ї. Я читаю просто простір. У вас є можливість випередити цю історію. Дівчат, ну тут кажу, що чоловік або в щось інвестує і вам не розказує про це, можливо, інвестує в нерухомість.
Але так як хоче бути для вас, так, всемогутнім приблизно, приховує. Ну, а ця можливість, вона як наслідок приходить, але це також із розчаруваннями пов'язано. Двійка кубків – це якась можливість на партнерство, можливо, на спільний фундамент, знову ж таки, на те, щоб рухатись разом, і десятка мечів. ВГ, я не знаю, що у вас там, але от це, що стосується партнерства, в першу чергу з собою. Ви себе не чуєте, відповідно, у вас тут десятка мечів. Um, ну, тут якийсь момент спустошення. Ви зливаєте негатив, п'ятірка кубків – це розчарування і образи, можливо, і втрата сенсу в цій всій історії. Але таким чином ви звільняєтесь від якоїсь, знаєте, історії, яка більше була, ну, як би це пояснити, ну, не те, щоб на публіку, яка змушувала вас грати певну роль, непритаманну вам. Ну, тобто, не те, що ви не, мож, не зможете в подальшому зіграти чи вийти в цю роль, цей архетип, але на сьогоднішній день вона, ну, ви не можете тягнути, скажімо так, цю роль. У вас немає ресурсу на те, щоб відігравати певний статус, так? І цим статусом може бути будь-що. Ваша посада, наприклад, чи ваше положення в системі, наприклад, ієрархічний. Ну, тобто, допустимо, ви в партнерстві так відіграєте також певну роль. Чи в стосунках романтичного характеру, чи це сім'я, чи це робота. Ви там займаєте певне місце. І ресурсно ви не тягнете, скажімо так, це місце. Саме в цій системі. Це не означає, що в іншому місці ви не зможете <laughs> реалізувати, так? Але от саме там, де ви знаходитесь на сьогоднішній день, на цьому тижні, ем, ні, п'ять мечів – це поле поразки. Ну, давайте так, переможений, але не зламаний. Переможена, але не зламана, да? Ну, по его вдарить, скоріш за все, десятка кубків. Два кубки. Ну, от, якісь перспективи в темі партнерства, жриця. Ну, вони там приховані, само собою, розпаковка буде після десятки мечів.
Душа, душа, чого? Ну, душа в клітці, давайте скажу. <laughs> Приблизно. Себе ж то не чуєте до кінця. У вас якийсь блок, блок, який пов'язаний з інтуїцією. Можливо, занадто концентруєтесь на зовнішніх факторах свого життя і не дуже дивитесь, що там з вами відбувається всередині. Так? Ну, можливо, ігноруєте. Ну, тут це відчувається. Тому е, ця ситуація, яка приходить, чи вже прийшла, чи по здоров'ю, чи по фінансам, чи от е, удар, скажімо так, по вашим амбіціям, ем, ну, це така собі програма, яка вивільняє насправді вас, ну, звільняє вас. Можливо, в дуже неприємний спосіб, але це звільнення. Ви не бачите перспектив, чи не бачили до цього певних перспектив, впиралися в певний блок, в невідомість, саме тому, що себе не слухали. І, звичайно, просто про це говорити, але не просто це прожити. То майте на увазі, що в чомусь ви себе ув'язнюєте і кожен, ну, і чи обмежуєте. Кожен з вас сам знає, про що йде мова. Внутрішня дитина прям, знаєте, що не, не почута. В партнерстві є якісь обмежуючі фактори, вони приховані. Приховані, тому що в цьому партнерстві також хтось з вас не до кінця відкритий і чесний. Перестраховуються обидві сторони, тому і перспективу не видно, тому що ви не можете чесно і відкрито в чомусь зізнатись. Ні ви, ні партнер чи партнерка. Паж пентаклів як наслідок важко. Дивіться, десятка жезлів, десятка мечів, десятка жезлів.
Щось дуже важко розвивати насправді. Тут якийсь переїзд і новий спочаток. Все спочатку. Розчарування. Ну, потрібно відпустити, кажу, якісь, якусь не вашу відповідальність. Ви, можливо, взяли на себе відповідальність з бажання а, проявити, показати цю свою силу волі, силу духу. А. Тобто ця відповідальність, повторюсь, це вона вас обтяжує, обмежує. Насправді ви хочете це скинути. Але, відповідно, коли ви скидуєте цю відповідальність, ви втрачаєте, так? У вас, ви отримуєте пониження приблизно. А пониження ви боїтесь, тому що у вас є зв'язка, що я, от, якщо мене понизять, да? Я енергетично, наприклад, піду нижче, в тому ж числі, я втрачу своє положення, втрачу статус, втрачу от, зв'язки, ну і все тому подібне, і можливості, відповідно. Треба оплакати якийсь груз, який ви везете на собі. І це емоційний вантаж, в першу чергу. Вісім жезлів, і стане полегше. Виплакайте. <laughs> Виплачте, викричіть, чоловіки, не знаю, ляжте і скажіть, що я здаюсь. Дуже хороша практика, до речі. Ось. Визнати. Розумієте, ви ж то а, можете цього не визнавати, хоча у вас сил уже нема. Вам стане легше. Чи скажіть комусь, поділіться з кимось, як вам важко. Якщо ви тримаєте в собі, тому що двійка кубків, жриця може говорити про те, що ви себе стримуєте, ви не розказуєте про те, що вам важко, що ви втомились, наприклад, що м- ви розчаровані, так, в якихось моментах, в якихось починаннях, можливо, що ви стараєтесь і не виходить, так поділіться з кимось. Ну, вам насправді тут треба дати волю емоціям, але не на когось їх виплеснути, а просто розвантажити себе емоційно. Ну, дозволити собі бути слабкою ВАГИ чи безсилою, давайте скажу так, в певних ситуаціях чи в певній історії у вашому житті.
Да, виснаження, дев'ять жезлів. Дякую за увагу. Приємно було вас почитати. Гарного вам тижня. За бажанням залишайте зворотній зв'язок у вигляді коментарів в якості енергообміну. Па-па!